Колегія Європейської комісії на чолі з президентом Урсулою фон дер Ляєн прибула до Києва.
Что-то мне подсказывает, что справедливость в конечном итоге восторжествует.
Про це вона повідомила у Твіттер. Приємно повернутися до Києва вчетверте після вторгнення Росії. На цей раз із моєю командою комісарів ми зібралися тут разом, що ЄС як ніколи підтримує Україну і для подальшого поглиблення нашої підтримки та співробітництва, йдеться в повідомленні. На опублікованому фон дер Ляєн фото її зустрічає віце-прем'єрка Ольга Стефанишина та глава представництва ЄС в Україні Матті Маасікас.
Не зупинятися на реформах та продовжувати боротьбу з корупцією. До цього закликає президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вже прибула до Києва напередодні саміту Україна-ЄС і вже встигла зустрітися з українським президентом. Про очікування від саміту говоримо з Михайлом Прудником, це політолог і міжнародний оглядач П'ятого каналу. Отже, Михайло, чого очікує від цього саміту Україна?
Україна сподівається на подальшу підтримку від Європейського Союзу, і саме через це відбувається саміт для того, щоб звірити годинники, які є бажання і потреби в Україні, як бачить допомогу Україні Європейський Союз і що в цьому контексті може зробити. Про якісь конкретні виділення фінансової допомоги за підсумками саміту не варто сподіватися, адже вже Європейський Союз і ще до саміту оголосив про цей пакет допомоги. І, власне, зараз це такий символічний візит європейської великої команди до Києва. Ну, водночас, за підсумками зустрічі Урсули фон дер Ляєн та Володимира Зеленського, український президент закликав Європейський Союз бути рішучішими, і, зокрема, в контексті запроваджування санкцій, адже 10-й пакет санкцій уповільнився, багато країн не хочуть йти на якісь додаткові жертви, які можуть вплинути і на саму Європейський Союз. А от Росія, навпаки, вже навчилася обходити санкції, і чим раз їй це вдається краще, тому не можна цього допускати. Саме до цього закликав Володимир Зеленський. Давайте його послухаємо.
І обговорили нові санкції проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Це спільне європейське завдання – зменшити здатність Росії обходити санкції. Чим швидше і якісніше це завдання буде виконуватись, тим ближче ми будемо до поразки агресії Російської Федерації.
Ну і, власне, говоритимуть про співпрацю, яку зараз потребує Україна і Європейський Союз. І в цьому контексті є багато дотичних тем, які варто обговорити саме в Києві.
Яку ж підтримку тоді обіцяє Європейський Союз і що вимагає взамін?
Насправді приїхала досить велика делегація, це 15 єврокомісарів, і, зокрема, і головний дипломат Жозеп Борель також у Києві. І це можливість проговорити, ці всі комісари профільні, проговорити, як Україна може інтегруватися в Європейський Союз на цьому етапі, коли ми є лише кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Це співпраці в енергетичній, економічній, в торгівельній галузі, лібералізація торговельних процесів. І Європейський Союз готовий підтримувати Україну, а також говорить, що надзвичайно захоплений тими бажаннями України якомога швидше долучитися до великої європейської сім'ї. Водночас Європейський Союз, певно, пильно стежить за тими 7 рекомендаціями, які висунув Брюссель, і, зокрема, посилення антикорупційного законодавства, боротьбу з корупцією, формування Конституційного суду. І одне із головних, що Європейський Союз зараз непокоїть, великий рівень корупції саме в Україні, як його можна було б подолати якомога швидше. Водночас Європейський Союз доводить, що політика підтримки України залишається незмінною, а політика завдання ударів по Росії санкціями також буде зберігатися і надалі. Давайте послухаємо Урсулу фон дер Ляєн.
The future of our continent is being written here. We know that you are fighting for more than yourselves.
Майбутнє нашого континенту пишеться просто тут. Ви боретеся більше, ніж просто за себе, тому Європейський Союз разом з Україною на весь цей довгий час.
What is at stake is freedom. This is a fight of democracies against authoritarian regimes.
І ми будемо стояти за вас так, як ми стоїмо за фундаментальні права та повагу до міжнародного права. Для нас важливо надати економічну і енергетичну допомогу нашим українським друзям, особливо на тлі того, що Путін розпочав обстріли енергетичної інфраструктури, і українці змушені бути без світла та тепла у холодну зиму.
Putin tries to deny the existence of Ukraine, but what he risks instead is the future of Russia. Our presence in Kyiv today gives a very clear the whole of the European Union is in this with Ukraine for the long haul.
Друге питання, яке я хочу озвучити: ми маємо зробити все, щоб Путін заплатив за цю жахливу війну.
And we will stand up for Ukraine as we stand up for the fundamental rights and the respect of the international.
Росія вже платить велику ціну санкціями, які ми запровадили проти неї, і ми будемо продовжувати цей тиск.
Ну і говорячи про те, як Росія може заплатити, в Європейському Союзі говорять, як можна було б заморозити російські активи, які ще й досі не заморожені, і як ці гроші можна було б спрямувати на відбудову, на компенсацію Україні. І це стане ще одним предметом розмови на саміті України ЄС, який стартує, нагадаю, завтра.
Долучаємо до ефіру Ігоря Гарбарука, міжнародного експерта і економіста. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю, колеги.
Ну, у нас завтра буде саміт Україна-ЄС. У нас завтра хороша, якісна подія, знову ж таки, дотична і до війни, і до зовнішньої політики, і до внутрішньої політики, до всього. І Це буде певна ревізія того, що Україна зробила за цей час. Чи можливий перегляд взагалі якихось установок, які давалися, або задач, які, мовно кажучи, висувалися Україні до реалізації ще до повномасштабної війни? От, власне, що може відбутися проривного на цьому саміті для нас?
Я би не сказав, що це буде саміт прориву, хоча, як то кажуть, побачимо за результатами. Я хочу сказати, що це скоріше захід, саміт підтримки України в її боротьбі з російським фашизмом. Цей саміт – це скоріше певний сигнал солідарності з Україною в її боротьбі. І це скоріше саміт, який підтвердить напрямок європейської інтеграції, але не прийняття рішення про прийняття України в європейську сім'ю. Знову ж таки, ми повинні чітко для себе усвідомлювати, що поки йде війна, говорити про входження до європейської спільноти ми не можемо, і це на себе ніхто не візьме з європейських лідерів, тому що просто допомагати Україні в її боротьбі коштами, певними технологіями, зброєю – це одна ситуація, а взяти на себе тягар зруйнованої ворогом країни повністю і зосередити там 60-70% бюджету Євросоюзу на відновлення України, ну, я більш ніж впевнений, що європейські чиновники на себе такого точно не візьмуть. А знову ж таки, такі заходи, вони дозволяють і нам самим зрозуміти, ким ми хочемо бути, де ми хочемо бути і на якому щаблі відносин з Європейським Союзом ми хочемо бути. Я би все ж таки в більшій мірі розглядав нас не як членів Євросоюзу, ну це моя особиста думка, а все ж таки як рівноцінних, рівноправних партнерів з Європейським Союзом, тому що Україна на сьогоднішній день це номер один в світі по медійності, по формуванню певної політики переговорної. І в даному випадку я все ж таки повертаюсь до колишньої своєї думки про те, що Україні скоріше потрібно вибудовувати паралельно з європейською інтеграцією розвиток власних союзів з тою самою Польщею, з тою самою Великою Британією, з прибалтійськими країнами. От таким от чином іти. Звичайно, що це буде певна ревізія тих домашніх завдань, які нам давали. Там було певних там 7 пунктів, та сама судова реформа, антикорупційні заходи. І я думаю, що оця от хвиля звільнень українських чиновників, вона також в якійсь частині пов'язана з цим заходом, щоб продемонструвати нашим партнерам європейським боротьбу з корупцією. Тому це скоріше все ж таки саміт підтримки, ніж саміт прориву.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.